Вітаю! Така осіння погода, одинадцяте вересня. Проходить посів озимої пшениці. На полі є таке маніту з ковшом для набирання бегів. Отам знизу має такий клапан на гідроциліндрі. В нього засипаємо пшеничку, а тоді вже сівалочку. Також ходить вон там внизу вісімдесят чотири два нулі з компактором, готує площу. Ця площа вже готова. Завершуємо її сіяти. Тут ходить вісімдесят два десять сівалкою Хорш Пронто чотирьохметровою. Досить непогано і гарно все виходить. Сижу в КАМАЗі. На КАМАЗі є міндобриво, сіють в районі сто кілограмів, напевне, міндобрив і пшеничку. Так, тракторець ходить. Швидкість в районі дванадцяти кілометрів. Правда, погода. Сьогодні почався дощик, часами вітер. Ну, але поки сильного нема, то ми сіємо далі. Ось такий контент почав з'являтися на моєму каналі, тому що пробую себе на новій роботі. Ось так. На даний момент засипаю сівалку, під'їжджаю машинами. Пробував на компакторі. Ось такий результат на сьогодні. В планах поїхати, коли буде дощик, в себе на поле. Треба орати і теж починати сіяти. Поле досить чудово розробляється. Пару днів назад, коли ми починали сіяти, була чуть грудка, але після вчора пройшов дощик і один слід компактора. В цьому хорші ряд дисків є. Є спереді дві батареї дисків, потім диск, який вносить міндобриво, і тоді сушник. Досить гарно розрізає, прикатує. Ну, поле все рівненьке, гарненьке. Волога присутня, не є так, що повністю висушене поле. Досить гарні умови для сіяння.
Ну, побачимо, як буде далі. Люди починають збирати сою вже. Соняшник говорять, що теж за тиждень-два почнуть збирати. Так що осінній сезон повноцінно відкритий, пізніх жнив, посіву озимих. Всі спішать, тому що дуже залежимо від погоди, а погода змінюється у нас. Тримаємося, всім хороших результатів. Все буде Україна.